Важливі зміни для чоловіків призовного віку, які мешкають за кордоном. Кабінет міністрів видав розпорядження від шістнадцятого травня двадцять четвертого року. По цьому розпорядженню всі чоловіки, які мешкають за кордоном призивного віку і були зняті з обліку, так як вони виїхали з території України більше ніж на три місяці, їх знімали з обліку, всі ці люди повинні повернутися до України і знову стати на е, облік в Т Ц К, в місцевих органах Т Ц К. І, звичайно, це зробити можна тільки на території України. Тобто така нова постанова. Постанова номер п'ятсот шістдесят три, вона вже опублікована і маємо, ну, на даний момент вже трошечки менше місяця, щоб повернутися, пройти медкомісії і, ну, і далі саме розумієте. Такі от нові правила гри. Так що, які будуть штрафи за те, що більшість людей, звичайно, цього не зробить, так на сто відсотків ще не озвучили, скоріше все буде діяти та сама система, як з штрафами, які попередньо озвучили сімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч двадцять п'ять тисяч. І, скоріш за все, піде за цією схемою і будуть намагатися якось передати пізніше ці дані з Т Ц К людей, які не приїхали, хоча повинні були, передати виконавчій службі, і вже вона буде намагатися якось на території України, можливо, там заблокувати рахунки, нерухомість, землю і тому подібне. Ну і шукати якісь виходи на те, щоб заблокувати з часом рахунки у людей, які мешкають за кордоном, якщо якісь країни дадуть на це добро.